Упродовж століть щорічно приходить на землю радісна і велична звістка – Христос Воскрес! Лунала вона могутнім співом церковних хорів, що прославляли Воскресіння Христа і у храмах міста Калуша. Тисячі калушан, святково одягнуті недільної днини на щит серця, прийшли до Божого храму з великодними кошиками, прикрашеними зеленню. Окрасою кожного кошика із них є спечена паска, крашенки та писанки. До святкового кошика кладуть ковбаску, шинку, сіль, зелений хрін на згадку про гіркоту христових страстей, масло, домашній сир, який готують у вигляді спресованої плесканки. Все накривають вишитим святковим рушником. Духовні наставники переодягнені із чорних риз у білу, в знак того, що головна таємниця християнства – перемога Христа над смертю і його воскресіння уже відбулося. Привітали парафіян з Христовим Воскресінням. Священнослужителі окропили свяченою водою наповнені великодні кошики та благословили усіх присутніх. Навкруги панувала радість. Церковні дзвони розносили веселу звістку по всьому світу. Навкруги панувала радість. Церковні дзвони розносили веселу звістку по всьому світу. З дня Великодня і до свята Вознесіння Господнього, яке прийнято святкувати на сороковий день після Великодня, віруючі вітатимуть одні одних словами «Христос Воскрес! Воістину Воскрес!».